Екзаменаційний маршрут номер 6. Друзі, починається він на майданчику. Рухаємося прямо. Це у нас сервісний центр 6141, місто Тернопіль. Припаркований автомобіль попереду, лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало, повернули голову направо, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І перелаштувалися у праву полосу з правим показчиком повороту. Рухаємося прямо. Верніше, повертаємо праворуч, а потім будемо рухатися прямо. Нагадаю, всі маршрути є у мене на каналі, у відповідному плейлісті, будь ласка. Заощаджуйте кошти на автоінструкторах, передивляйтесь, той, хто передивляється по декілька разів, вдало складає іспит, самі розумієте, ви все візуально бачите, які знаки, яка дорожня розмітка і все інше, що є. А за мою працю, будь ласка, я вам щиро буду вдячний. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. На пальне, на амортизацію, на запчастини. Буду щиро вам вдячний, на каву. Бачимо, у нас кінець головної дороги і знак 2.1 дати дорогу. Вмикаємо показчик повороту і виїжджаємо на дану дорогу, рухаємося у правій полосі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Пішохідний перехід у нас попереду, пішоходів немає. Якби поруч би зупинився автомобіль у правій смузі, там у лівій смузі, то ми не маємо права рухатися далі, поки перетинаємо до суцільної лінії розмітки. Ми не маємо рухатися право далі, поки ми не пересвідчимося в тому, що нема на пішохідному людей згідно пункту правил 18.4. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми їдемо прямо. Рухатись вам раджу десь зі швидкістю, ну, принаймні на цьому маршруті, 30-40 км на годину, тому що тут вже швидкостя трохи побільше, ніж там, де ми по городу їдемо, саме там, де вулички маленькі такі. Тому десь так, 30-40. Бачимо перехрестя з круговим рухом.
Згідно правил, ми не повинні вмикати лівий показчик повороту, як це роблять деякі водії, але я вам розкажу, в якої ситуації це треба, бажано робити. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу, і рухаємося далі. Дотримуємося рядності і з правим показчиком повороту з'їжджаємо з кола. Друзі, якщо ви їдете далі другого з'їзду, то, як на мене, є сенс вмикати лівий показчик повороту. Для кого він вмикається? Коли ви під'їжджаєте, ще раз хочу наголосити на тому, що в правилах дорожнього руху ви повинні вмикати показчик повороту тільки при з'їзді з круга. Тобто правий показчик повороту. Лівий він не вмикається. Але десь, в залежності від міста, десь більше, десь менше. В Києві, мені кажеться, більше вмикають показчики повороту ліві. В інших містах, обласних центрах менше трошки вмикають. В ще менших городах ще менше, бо там кругів менше. Тобто все залежить від, як на мене, від того, наскільки велике місто. Тому, друзі, коли, як на мене, лівий показчик повороту треба вмикати, коли я саме його вмикаю. Коли я під'їжджаю до круга, то, знаєте, коли взагалі ви під'їжджаєте до кругу, то лівий показчик повороту у тим водіям, які рухаються по кругу, він їм не потрібен взагалі. Воно їм нічого не дає, тому тим водіям важливо, щоб ви їх пропускали. А коли ви там, куди ви там далі будете їхати, це вже таке питання, тому нікому воно там не потрібно при заїзді на круг. А потрібно, як на мене, коли ви, бачите, дотримуєтесь безпечної дистанції, бо зараз може бути якась у нього перешкода, він взагалі може зупинитись, цей автомобіль. А ось лівий показчик повороту, як на мене, потрібен, коли ви рухаєтесь, наприклад, у вас у правій полосі у вас є ліва полоса, наприклад, да? І ви їдете далі другого з'їзду. Ви заїжджаєте на коло і їде автомобіль, наприклад, у лівій полосі. Бачите, як він обережно все з'їжджає. І я б так, наприклад, не з'їжджав би, як він це робить. То що, звісно ж, зрозуміло, що позаду їдуть автомобілі. Це такий водій, дивіться, хочу вам розказати і ніяк не можу розказати. І дивіться, коли ви рухаєтесь по колу і продовжуєте рух далі другого з'їзду, то водій, який хоче з'їхати, наприклад, на другий з'їзд, У вашій траєкторії перетинаються. І він, типу, повз вас хоче об'їхати, з'їхати. І він не бачить вашого правого показчика повороту, і він може собі, наприклад, уявити, що ви будете так само з'їжджати, як і він. Тому оцей неправильний поворотник, бо він же ж вашого правого поворотника не бачить, він думає, може у вас вимкнений, наприклад, да? Але оце може, у водія нормального ніколи воно не повинно срабатувати. Може, це, знаєте, це не той випадок. На дорозі ви нічого не повинні робити того, ви повинні точно бути впевнені в тому, що хтось кудись повертає, і тоді вже щось робити, відповідні дії. А лівий показчик повороту він буде бачити. І тоді, в такому випадку, він вже точно не поїде, бо він буде розуміти, що ви будете рухатись по колу. Бо має той, хто не вмикає ці повороти, він розуміє, для чого його вмикають інші водії. Інтуїтивно він це розуміє. От ось тут ми, дивіться, під'їжджаємо до кола, ми вмикаємо правий показчик повороту, тому що у нас ми їдемо прямо, да, і у нас тут, ось, бачите, попереду водій також вмикнув, надаємо перевагу тим, хто там їде, якщо вони є. Бо у нас тут немає цього з'їзду, якби отут, ну, такий класичний круг взяти, да, на 4 з'їзду. У нас його немає, тому я вже вмикнув правий показчик повороту. Рухаємося прямо. Тому, коли повертає автомобіль, як той дядька повертав, я не знаю. І у нього ж попереду було куди, нічого там йому не заважало. Можливо, звісно, да. Можливо, я не бачив, може там якийсь чисто теоретично, якийсь йожик, да, переходив дорогу. Але ж їжачки, вони, як правило, вже коли в темряві там починають активнічати. Зараз вони не гуляють так по дорозі. І, до речі, в цьому році їх дуже багато. Тому, друзі, будьте обережні, нічого не треба робити, не треба так робити, а повезе там, може повезе, не повезе. Ні, такого нема. Я маю на увазі у тих, хто думає про безпеку дорожнього руху. Бо водії ж бувають різні. У більшості своєї у нас водії, вони дуже обережні. І це дуже радує. Тому що від того залежить загальна безпека дорожнього руху. Зараз ми будемо на наступній розв'язці робити розворот. З одного боку цей маршрут, він простий, що ви їдете, у вас мало якихось поворотів, з іншого боку дуже багато пішохідних переходів, світлофори, кругові рухи, оці розвороти на розв'язки, швидкостя, тут автомобілі швидше їдуть, ніж у місті. А водій-початківець, кандидат у водії, верніше, він, чого він боїться на дорозі? Він В тому числі, більше всього, він боїться інших автівок. Інколи кандидат у водії може спокійно собі їхати, а тільки побачив десь автомобіль, десь поруч, все, він уже починає тірятися. І це нормально, друзі, це нормально, це воно з досвідом, потім ви вже будете спокійно собі їздити. Але треба навчитися їздити безпечно. І тоді все буде good. 2-1 дати дорогу у нас знак стоїть. Тут так облаштовано, що нам ці автомобілі не заважають, але ж все одно ми дивимося. І одразу ж вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо за оцією Теслою, ми їдемо на розворот. Тобто ми просто розвернулися, вимикаємо показчик повороту, вмикаємо знов. Тут уже так облаштовано, що той, хто буде їхати по правій смузі по цій дорозі, ми у нашій вже траєкторії руху перетинаються. Тобто тут вже будете обережні. Рухаємося прямо. Добре, коли є таймери, ми бачимо, скільки секунд залишилося. І, друзі, ви повинні тримати у себе в голові, що ви здасте практичний іспит. Настрій на позитивний лад – це дуже важлива річ. Але вона, звісно, повинна бути підкріплена вашими навиками. Але навіть якщо ви розумієте, як психологія, як вона влаштована все у нас, наш людський мозок, що ми, навіть якщо ми відчуваємо десь, да, що ми там, ось у нас там з парковкою там трохи, да, щось не то там, як це зазвичай у кандидатів в водії буває. І ми починаємо там себе налаштовувати, що все, я складу іспит, все буде нормально. І ваш мозок вже шукає варіанти, як підтягнути ту парковку, що зробити. Тобто додаткові завдання якісь, заняття треба взяти у вашого інструктора там, чи де ви там навчаєтесь. Так, ми заїжджаємо на коло. У нас тут головна дорога, автомобілів нема. Нам надають перевагу. Я вмикнув все ж таки лівий показчик повороту. Це вже Перемикаю тут на правий показчик повороту. Вмикнув, бо я все ж таки частіше, ну як, коли їду далі другого з'їзду, то вмикаю. А так взагалі-то він і не потрібен. Але дивіться, ситуація в тому, що в деяких містах, наприклад, взяти там Київ, да? Туполєва є такий сервісний центр 8042. Там вам поставлять помилку за те, що ви заїхали на коло і не вмикнули лівий показчик повороту. Я в шоці, якщо чесно. Бо як це так? Тому що це ж відхилення від правил дорожнього руху, да? Це якась така отсебятина своя. Ну, це все одно, що ви комусь не подякували аварійкою, як на мене, да? Ну, така аналогія. Якщо ви комусь не подякували аварійкою, залишаємось у цій полосі, бо ми ж на іспиті, типа. І виходить, що вам за це врахували помилку. Ну як це так? Нема ж такого, щоб дякувати аварійкою чи вибачатись там, да? Правила ж такого нема. А, наприклад, взяти інше місто, да, там Сарни, як мені дівчина написала сьогодні у коментарях, що їй поставили помилку за те, зупиняємось, що їй поставили помилку за те, що вона, перед стоп-лінією зупиняємось, що вона їхала по колу з лівим показчиком повороту. І ось вам ситуація, да? На Туполєва в Києві вам заставлять помилку за те, що ви заїхали на коло без лівого показчика повороту, а у Сарнах Рівненської області вам ставлять помилку за те, що ви йдете по колу з лівим показчиком повороту. Ну, прав водій той, хто у Сарнах, звісно, тому що він дотримався правил дорожнього руху, верніше, не водій, а інспектор, який поставив цю помилку. Тому що він дотримався правил дорожнього руху. Тому, друзі, дивіться, це дуже важливо. Я вам розказую просто воно, водійське життя, воно дещо відрізняється від іспитів, на жаль. Ну, це ви потім вже до всього звикнете і зрозумієте інтуїтивно. Пару раз вам хтось посигналить, ще щось, <laughs> якісь ситуації. Добре, рухаємося прямо, бачимо обмеження швидкості 40 км на годину. Аварійно небезпечна ділянка, можливість зіткнення з пішоходом, наїзду на пішоходу. Знижуємо швидкість і рухаємося прямо. Зелений сигнал світлофору, проїжджаємо.
Бус нам надає перевагу. І на даному колі ми також їдемо на другий з'їзд. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу, їх зараз у нас немає. Проїжджаємо, проїхали половину першого з'їзду, вмикнули правий показчик повороту і, дотримуючись розмітки, рухаємося прямо. І зупиняємось перед автомобілем. Раджу вам, коли ви потім вже будете їздити, ось я зараз зупинився перед фурою, а коли ви потім будете їздити, я вам надам таку пораду, що якщо ви на трасі зупиняєтесь, бо на трасах також бувають же у нас світлофори, да, то зупиняйтесь до фури на відстані десь корпусу одного автомобіля. Уявіть, що перед фурою ще стоїть один автомобіль, і отак десь зупиніться. На що це потрібно, я думаю, зрозуміло, тому що хтось може на великій швидкості, не дай Бог, влетіти позаду. Тут у нас так припарковані автівки негарно. Перелаштовуємося до пішохідного переходу, до суцільної лінії розмітки. Ну, можна було б і там, там мало відстані, поки автівок не було, я це зробив трохи раніше. І повертаємося у праву полосу. Тому, друзі, трохи далі вставайте від фури, тому що це буде більш безпечно. І також рухайтесь, не треба біля фури або взагалі біля іншої машини рухатися. Рухайтесь у шахматному порядку. Особливо взимку це взагалі критично, це взагалі дуже важливо. Рухаємося прямо, зараз ми будемо з'їжджати на з'їзд. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося, дивимося в праве дзеркало, з'їжджаємо, вимикаємо показчик повороту.
І виїжджаємо на дорогу. Тут обережно, тому що тут навчальні автомобілі часто їздять саме у правій смузі. І не тільки ж вони їздять, тому надаємо перевагу автівкам і рухаємося прямо. Друзі, дуже дякую, що додивились до кінця. Дякую за підписку, за коментар, за лайк. Як заїжджати в сервісний центр, ви знаєте, бо всі ви все одно всі маршрути передивляєтесь, я знаю, про що пишете в коментарях. Тому я вже тут закінчу відео. Дякую ще раз, що дивились. Бажаю, щиро вам бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Будьте здорові, всім пока.